Вітаю, друзі! Сьогодні у нас в гостях казочка «Неслухняний півник». Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Усе вони робили разом, і працювали, і пісень співали. Якось навесні пішов півник у садочок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому:
Ко-ко-ко, не їж, півнику, почекай трішки, поки ягідки достигнуть, тоді вони будуть солодкі й смачні.
Та півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що на силу додому дійшов.
Ох, лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче.
Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зігрівся, спітнів і побіг до струмочка пити холодну воду. А курочка йому гукає:
Ко-ко-ко, не пий, братику, почекай, поки прохолонеш. Нап'єшся холодної води, горлечко болітиме, співати не зможеш.
Не послухався півник, напився холодної води. І тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка додому його довела. Побігла курочка по допомогу до лікаря. Той прописав неслухняному півникові гірких ліків. Довелося йому довго лежати в ліжечку, поки сили знову не повернулися. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав він і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах покататися. А курочка й каже йому:
Ко-ко-ко, ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся.
Не послухався півник сестри. Покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки того півника й бачили. Ось так печально закінчилася ця казка. Бачте, хто вміє почекати, той і радості зазнає, і біди уникне. До нової зустрічі, мої дорогенькі! Ваша пані Тетяна.